Весна – улюблена пора року для багатьох людей. Природа навесні прокидається від зимової сплячки. Промені сонця нарешті починають зігрівати все довкола, а голова паморочиться від свіжих природних ароматів. Ночі стають коротшими, а день довшим. Сонце віддає довгоочікуване тепло, а не просто розсіює світло на землі. Висихає ґрунт, наповнюються водойми. На деревах з'являються перші бруньки. Крізь землю пробивається молода зелена рослинність. З'являються первоцвіти, проліски, крокуси, медуниці, нарциси та інші. Небо має приємний синьо-бірюзовий колір, який часто називають весняним. Зграї птахів повертаються з теплих країв. Сходи сонця стають рожевими, а захід сонця набуває золотого відтінку. Температура повітря відчутно зростає. У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами й хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березоль або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Квітень – це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. В цей час все зацвітає, зводять з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду.
Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень. Адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Дякую за перегляд!